Всім привіт! Сьогодні розпакуємо та коротко оглянемо зарядний пристрій на 6 АРЗТК 600. У комплекті маємо сам зарядний пристрій, інструкцію та кабелі для підключення. Все запаковано акуратно, без надлишку пластику, стандартна комплектація та нічого зайвого. На коробці зазначені основні можливості: автоматичне визначення, типу акумулятора, кількість режимів зарядки для зими і літа та звичайного використання. а Також є режим ремонту. Є інформація про захист від короткого замикання, перегріву та переплюсовки. Зовнішній вигляд. Зовні пристрій виглядає досить сучасно. Запаху пластику немає, матеріали хоч і недорогі, але зібрано доволі якісно. Нічого не люфтить, кнопки натискаються чітко. не дубійний. На передній панелі дисплей, який показує всю основну інформацію під час роботи. Робота пристрою. Під час зарядки на екрані відображається вольтаж, ампераж та температура всередині пристрою. Це зручно, можна контролювати процес під різні умови зима, літо або стандартний режим. Є також функція ремонт. Вона потрібна для відновлення сильно розряджених акумуляторів, які звичайні зарядки вже не бачать. На дисплеї може з'явитись надпис помилка це сигнал про неправильне підключення або несправність акумулятора, тому варто перевірити полярність та контакти. Практичний результат. Мій 50 амперний акумулятор зарядився приблизно за 8 годин без жодних проблем. Під час роботи пристрій використовує три основні етапи заряджання: незмінний струм, максимум 5,9 А, як вказано на дисплеї. постійна напруга та буферна зарядка, коли пристрій підтримує повний заряд без перезаряду. Тож, друзі, давайте підбувати підсумки. Як на мене, за свої гроші доволі непоганий варіант. Простий, зручний, функціональний. І головне справді заряджає, а не просто блимує. Тож, друзі, дякую, що подивились дане відео. Підписуйтесь на канал, якщо було корисно, ставте лайк, дизлайк, подобайк, та до зустрічі у наступних відео.